КВІТКА ПРО і BLUETOOLS. КВІТКА ПРО і BLUETOOLS, український бренд. Рукавиці маємо для будь-яких потреб. Будівництво чи завод, може, сад, город. КВІТКА ПРО і BLUETOOLS, захист та комфорт.
Ну як вам? Здається, качає. Привіт, друзі! Ви на каналі КВІТКА. І сьогодні у нас тема, яку ми буквально тримаємо в руках – робочі рукавиці. А саме двох українських брендів КВІТКА ПРО і BLUETOOLS. Чи можуть вони бути стильними і зручними? Так. Чи можуть вони захистити ваші руки? Однозначно. А ще, як ви помітили, про них можна навіть складати пісні. Якщо серйозно, то здавалося б, що там ті рукавиці? Розхідний матеріал на роботі. Але ні, надійний захист рук. Це комфорт, безпека та ваша продуктивність. Тож сьогодні ви дізнаєтесь, які рукавиці найкраще підійдуть саме для вашої діяльності. Почнемо з лінійки власного бренду КВІТКА ПРО. Тут є декілька категорій під різні потреби. Наприклад, рукавиці з поліестеру з нітриловим покриттям. Це чудовий вибір для роботи з маслами і хімічними речовинами. Їхня перевага – висока стійкість до стирання та хороше зчеплення навіть у вологих умовах. Наприклад, деякі моделі взагалі мають повний облив, що забезпечує ще кращий захист. Рукавиці в таких кольорах додадуть позитиву у вашій роботі, саду та на городі. Крім того, дихаюча тильна частина в них забезпечує комфорт у спеку. Також вони гнучкі, щільно облягають долоню та захищають від вологи та бруду. Ще у КВІТКА ПРО є рукавиці з повним нітриловим покриттям, але не з поліестеру, а з бавовни. Тут ви отримуєте захист від рідин, стійкість до стирання та розривів, а манжета з резинкою ще й запобігає потраплянню пилу. Ще є з короткою манжетою, щоб було зручно швидко вдягати в процесі роботи. Коли ми говоримо про захист від олив та жирів, то неможливо не згадати і про рукавиці КВІТКА ПРО з ПВХ покриттям. Вони ідеальні для роботи в агресивних середовищах та мають різну довжину манжети – 27 чи 35 см. Для точних робіт з електронікою чи збіркою техніки радимо вам рукавиці з поліуретановим покриттям. Вони забезпечують відмінну чутливість пальців і при цьому захищають від статичної електрики. Наприклад, ця модель має основу з нейлонового карбону, що запобігає накопиченню зарядів. В основі поліестер, який забезпечує комфорт протягом тривалого носіння. Цей матеріал не викликає подразнень і добре вентилюється. А якщо вам на майбутнє знадобиться захист у холодну пору, є й утеплені моделі у бренду КВІТКА ПРО. Наприклад, ці з латексним покриттям і флісовою підкладкою. Вони не тільки теплі, але й забезпечують відмінне зчеплення завдяки рельєфному латексу. А для роботи в масляних чи вологих середовищах краще обрати зі спіненим нітриловим обливом, який має чудову водовідштовхувальну властивість. Тут в основі поліестер та акрил, що робить рукавиці міцними та зручними. І наостанок лінійка RecoDrag. Це різні моделі, які стануть вам в пригоді для виконання важкої роботи. Якщо ви працюєте в сухих умовах, то вам підійде варіант на бавовняній основі з покриттям із рифленого латексу. Вони добре вентилюються та ними зручно брати різні предмети. Також є з таким самим покриттям, але в основі поліестер.
А це значить, що вони легше та добре сідають на руку. Причому рифлений латекс може покривати й більшу частину руки, як тут. Це дає додатковий захист, що особливо важливо при роботах на будівництві, з металом чи інших важких завданнях. А для точних робіт ми рекомендуємо поліестерові рекодраг з покриттям у формі завитка, що забезпечує краще зчеплення без втрати гнучкості. Та наостанок в цій лінійці покажемо вам поліестерові рукавиці з покриттям зі спіненого латексу. Що це таке? Це пориста структура, яка дозволяє рукам дихати, зменшує пітливість, а також знижує вібрацію. Класний вибір для монтажу, роботи з вібраційними інструментами та легких будівельних завдань. А тепер переходимо до робочих рукавиць іншого українського бренду BLUETOOLS. Тут також є декілька категорій, тому ви однозначно знайдете те, що вам потрібно. Як і у бренду КВІТКА ПРО, у BLUETOOLS також є лінійка рукавиць для важких робіт Рекодраг. Вони зроблені або з поєднання поліестеру і бавовни, або тільки з поліестеру. Перші дихають і м'які на дотик, другі легші і швидше сохнуть. А латексне покриття на них, як ви вже знаєте, не дасть інструментам вислизати з рук. Йдемо далі. Категорія рукавиць для роботи зі склом та іншими гладкими матеріалами. Ось тут точно потрібне добре зчеплення з предметами. Тому передбачене рифлене латексне покриття, а основа з поліестера і бавовни, тому рукам комфортно буде в них довгий час. Працюєте в сервісних центрах, СТО чи на виробництвах, де потрібно мати справу з маслами та жирами, BLUETOOLS Oil Grip придумані спеціально для вас. Тут поліестерова основа з нітриловим покриттям, що дає добре вологовідведення та стійке до розривів. Коли потрібна точність в роботі, BLUETOOLS Protect Finger – ваш вибір. Тут фішка в латексі на кінчиках пальців, тому зручно працювати з дрібними деталями. Майже всю руку покриває латекс, а значить, ваші руки будуть захищені від вологи і бруду. Але без втрати гнучкості рукавиць, адже в основі тут знову-таки поліестер. Шукаєте варіант для роботи в прохолодних чи вологих умовах? Тоді BLUETOOLS Winter Grip спеціально для вас. Вони зроблені з поліестеру і бавовни, що робить їх м'якими та стійкими до розривів. А латексне покриття на 1/2 або 3/4 руки захищає від вологи та забезпечує добре зчеплення з матеріалами. Ще на майбутнє, якщо знадобляться теплі рукавиці, то у BLUETOOLS є флісова модель. В них руки будуть в теплі і вільно рухатися на холоді завдяки м'якості та термозберіганню матеріалу. Та остання категорія цього українського бренду – це старі добрі рукавиці з ПВХ крапкою на долонях. Де тільки вони не стануть в пригоді. На будівництві, на складі, на городі та будь-де. Перевірений роками варіант. Ці крапки дозволяють впевнено тримати в руках предмети, а міцна в'язка робить їх довговічними. Основа тут бавовна та поліестер, або є моделі суто з поліестеру, коли потрібно, щоб швидко сохли. Ну от і все. Напишіть в коментарях, які рукавиці ви використовуєте на роботі. Та підписуйтесь на канал КВІТКА. Тут ще буде багато тестів, оглядів і корисних порад. Ваш комфорт – наша турбота. До зустрічі!
КВІТКА ПРО і BLUETOOLS, український бренд. Рукавиці маємо для будь-яких потреб. Будівництво чи завод, може, сад, город. КВІТКА ПРО і BLUETOOLS, захист та комфорт.